Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. Сьогодні, двадцять восьмого липня, в Україні згадують військовослужбовців, добровольців і цивільних, які загинули, були закатовані або страчені у ворожому полоні. Особливо болісною сторінкою цієї трагедії стала ніч двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська завдали удару по колонії в тимчасово окупованій Оленівці, де утримували українських військовополонених. Унаслідок вибуху загинули щонайменше п'ятдесят три оборонці Азовсталі, ще понад сто тридцять осіб дістали поранення. Цей злочин був спланованим актом терору, який став черговим свідченням зневаги окупанта до міжнародного права та людської гідності. Україна продовжує боротьбу не лише за свою свободу, а й за те, щоб жоден український воїн або цивільна особа більше не стали жертвами катувань у полоні. Пам'ятаємо. У невеликих містах ринок досі залишається важливим осередком місцевої економіки, спілкування і навіть самозайнятості. Об'єднує він десятки продавців. Від тих, хто торгує роками, до новачків, які шукають можливості заробітку. Як змінюється життя на ринку, чим живе торгівля і що означає це місце для самих людей – далі у сюжеті.
Це центральний ринок Кременця. Після реконструкції у дві тисячі чотирнадцятому він став осередком місцевої торгівлі з критими рядами, окремими м'ясомолочними павільйонами, відеоспостереженням і навіть власною лабораторією. Сьогодні тут сто сорок два робочих місця. Продавці на ринку як ті, хто лише кілька років у торгівлі, так і ті, хто працює вже десятиліттями. Більшість представляють власну продукцію.
Домашні, свої корови, своє молоко. Є різне: сепараторний, жирний, нежирний, сир і сметана, все своє, яйця, всі свої вирощуємо самі. Зараз важко, бо немає, чоловіків нема. Все жінки в селі, нема кому допомогти. Але нічого, справляємося помаленьку.
Продукція в мене вся сепараторна, в мене збираного не буває, бо мені так краще, простіше, ми так звикли. Сир сепараторний, сметана так само була і вже продала. Сироватку навіть люди беруть, продаємо, все беруть.
Є продавці, які прийшли на ринок ще у дев'яності, у пошуках заробітку. Серед них і пані Лілія. Раніше жінка працювала медсестрою, але через проблеми із заробітною платою вирішила піти іншим шляхом.
Тоді було дуже тяжко виживати, не було зарплати, давали тільки продуктами. І вирішили стати в бізнес. Стали, почали працювати спочатку свою сільськогосподарську продукцію домашню продавали, мали, тримали корову, мали сільське господарство. Я перший раз зарізала своє домашнє теля, І стала про свиню, і стала на бізнес. Ну, продала раз, другий раз і почала працювати на себе.
Попри чималу кількість продукції, її якість тут контролюють щодня. У м'ясомолочному павільйоні працює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, де досліджують свинину, яловичину, телятину, курятину тощо.
В основному у нас свинина йде. Свинина досліджується на трихінельоз, відбираються проби, ну, з гладкої мускулатури йде, відбирається, але в основному йде діафрагма. Робляться зрізи на компресорі і ложаться на мікроскоп і досліджуємо.
За словами керівника, хоча ринок у Кременці заповнений не повністю, він прибутковий.
Стараємося прислуховуватися до думок людей, які продають продукцію чи приносять, в основному сільськогосподарська продукція, ну і покупців. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в нас в країні, ринок не завантажений повністю, десь завантаження ринку складає до шістдесяти процентів. Конкуренція в тому, що відкрилося багато мереж, як супермаркетів, так і спеціалізованих магазинів по торгівлі свіжим м'ясом, м'ясомолочною продукцією.
Та конкуренція не єдиний виклик. У життя ринку внесла корективи і війна. Чимало продавців чи їхніх рідних сьогодні на фронті.
Був напарник по роботі, зі мною працював, почалася перші дні повномасштабного вторгнення, війна, і він зразу пішов на війну шостого березня. Це він вже, він вся Донеччина, він вже три з половиною роки. Все допомагаємо, все передає, все готує.
Більше про життя ринку у Кременці дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків у неділю третього серпня на телеканалі T V чотири.
Життя на відстані, постійна тривога та втрата відчуття безпеки – усе це впливає на пари незалежно від їхнього досвіду чи тривалості разом. Та попри виклики, українці продовжують одружуватися, створювати сім'ї і шукати емоційні опори в близьких. Та як нині змінюється динаміка стосунків і що радять психологи, дивимось далі в сюжеті.
Як зберегти близькість у стосунках, коли життя щодня ставить нові виклики? Любов потребує уваги, зусиль і взаємної відповідальності навіть тоді, коли здається, що сил уже немає. Психологиня Олеся Шкляр зазначає, аби вибудувати довіру між партнерами, зберегти сімейний зв'язок і дати дітям приклад здорових стосунків, важливо пам'ятати, стосунки не про те, щоб хтось нас лікував чи був винен у тому, що нас болить.
Я зараз тривожуся, я зараз дратуюся, я зараз сумую. Через що? Через справді через це непомите горнятко? Чи, можливо, є якісь інші моменти? Можливо, я багато читаю новини, можливо, багато моїх друзів зараз в небезпеці, можливо, хтось важливий не близько, Можливо, є якісь питання з дітьми, які треба вирішувати. Чи це справді наші стосункові якісь речі, які я не можу прожити?
Психологиня Олеся Шкляр зазначає, у час Великої війни багато людей потребують більше підтримки та співчуття. Це природна реакція на втрату, тривогу і невизначеність. У таких умовах особливо важливо дослухатися до власних потреб і працювати з тим, що викликає напруження, а не робити винною близьку людину. Водночас варто пам'ятати, що партнер – окрема особистість, тому абсолютно нормально мати різні інтереси, проводити час із друзями, відпочивати одне від одного, розвиватися та планувати майбутнє. Окрім цього, психологиня наголошує, у парі завжди має залишатися простір і для спільного якісного часу разом.
Можна організовувати цікаві побачення, якісь такі, яких у вас ніколи не бу-, ніколи не відбувалися. Можна додавати ритуал ранкової кави, де ви абсолютно без гаджетів, без зовнішнього світу, без новин, просто п'єте каву і, можливо, згадуєте приємні моменти з минулого, можливо, плануєте, можливо, ділитесь якимись цікавими відкриттями в новій книжці чи в фільмі.
Через війну багато пар опинилися на відстані фізичній та емоційній. У таких умовах стосунки вимагають особливої витримки, довіри й турботи. Психологиня радить навчитися бути опорою одне для одного навіть через тисячі кілометрів і не втрачати емоційного зв'язку. Вона наголошує, у здорових стосунках важливо відчувати, що нас приймають і люблять, безумовно, не за щось, а просто так.
Рятувати потрібно тільки себе і е, питати людину, що їй потрібно, який вид підтримки їй треба, що я маю для тебе зробити, щоб тобі було краще. Сьогодні це може бути просто горнятко теплого запашного чаю, а завтра це можуть бути обійми, а післязавтра це може бути дай мені побути самому.
Згідно з даними Міністерства юстиції, за перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зареєстрували майже шістдесят вісім тисяч шістсот шлюбів. Водночас за цей період офіційно оформили майже дванадцять тисяч сімсот розлучень. Попри непрості реалії війни та виклики повсякденного життя, українці продовжують створювати нові родини, вибудовувати стосунки, шукати опору одне в одному. І хоча статистика свідчить про певну кількість розлучень, вона також показує, десятки тисяч пар щороку свідомо обирають бути разом. Фахівці наголошують, збереження стосунків сьогодні вимагає ще більшої уваги, відкритості та готовності чути партнера. Адже любов – це не лише емоція, а й щоденна праця двох людей, що обирають одне одного знову і знову, незалежно від обставин. Розуміння, діалог і турбота – ті прості речі, які допомагають вистояти разом.
Знову на полі заради перемоги не лише у спорті. У селі Великі Гаї відбувся благодійний футбольний матч між ветеранами Тернопільської Ниви та Хмельницького Поділля. Щороку колишні футболісти збираються на Тернопільщині, щоб подарувати свято місцевим уболівальникам і підтримати Сили оборони України. Традиційно гра пройшла на підтримку сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Збирали кошти на дрон. За перебігом подій стежила наша знімальна група.
Показали майстерність, відточену роками, та потішили футбольних фанатів десятьма забитими голами. Легенди Тернопільської Ниви та Хмельницького Поділля вкотре зустрілися на стадіоні у Великих Гаях, щоб визначити сильнішого та підтримати українських захисників та захисниць. Цьогорічна зустріч стала місцем не лише для спортивного протистояння, а й для приємних спогадів.
Багато гравців, з якими я працював в Тернополі, сьогодні вийдуть на поле. Я їх побачив живі, здорові, ще є бажання грати. Сльози виходять на очах, тому що люди стають чуть-чуть старше, чуть-чуть по-другому дивляться на світ. І так, ну, приємні і спогади, і сьогоднішня зустріч. Для мене це дуже важливо.
Не забули на святі футболу і про захисників, які ризикували здоров'ям у боротьбі за нашу незалежність. Першим нанести удар по м'ячу довірили ветерану російсько-української війни Андрію Дмитріву, який служив у сорок четвертій артилерійській бригаді. Чоловік брав участь у боях на Запорізькому напрямку, де влітку дві тисячі двадцять третього втратив ногу під час контрнаступу. Більше року Андрій вчився ходити заново, щоб повернутися до улюбленої справи – гри у футбол.
Після лікарень, після того всього, після реабілітації, все рівно я ходив е, з паличкою, на протези з паличкою, почав займатися сам футболом, самі бачите, ходжу вже без палички. Не можу передати навіть тих вражень. Хочу подякувати просто всім організаторам, е, всім людям, які тут зібралися. Бо там, самі розумієте, хлопцям там дуже тяжко.
Після урочистої частини пролунав стартовий свисток. Попри дружні стосунки за межами поля, на газоні розгорнулося справжнє протистояння. Гравці демонстрували впевнене володіння м'ячем і злагоджену гру в пас. Обидві команди неодноразово створювали гострі моменти біля воріт суперників, тож за два тайми по тридцять хвилин м'яч десять разів опинявся в сітці. Остаточний рахунок чотири шість на користь гостей з Хмельницького. Втім, результат не став приводом для розчарування у тернопільської команди, адже головна мета поєдинку – благодійність.
Дякую я також нашим військовим, яких я дуже багато знаю, і я готовий їм допомагати в будь-який час. Вони звертаються до мене. Є такий час, нам потрібна перемога. Перемога не особисто для нас, а особисто для всієї країни. Будемо старатися, чим зможемо, тим будемо допомагати.
Під час матчу вдалося зібрати понад вісімдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень донатів. Усі кошти передадуть сорок четвертій окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. Зібрана сума допоможе військовим швидше придбати дрон «Мавік» для ефективнішого виконання бойових завдань на передовій.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте, як завжди, на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!